І ми бачимо, що з позиції сили ми ж не можемо протистояти ніяк Росії.
Ми могли б протистояти, якби держава не зруйнувала економіку. тридцять років держава, українська держава руйнує економіку. Вона фактично готувала Україну як територію, на якій будь-яка інша держава може реалізувати будь-які агресивні плани. Тому що коли сьогодні нам постійно говорять про гарантії безпеки, то єдина гарантія безпеки – це потужна економіка, власна потужна економіка. Чому ми просимо томагавки в Америці? Тому що томагавки, томагавки – це ракети, які випускають приватні компанії. Де українські приватні компанії? Вони знищені державою. Вони, у нас знищено взагалі навіть е, середовище, в якому може виникнути щось. Ми, маючи, е, живучи в двадцять першому столітті, ми не здатні ні, ні зібрати автомобіль, який більш-менш подібний на автомобіль. Ми не можемо випустити нічого абсолютно. Тому що е, держава ліквідувала економіку як таку. Шалені податки, абсурдне регулювання, втручання в усі сфери життя державних чиновників. В такій ситуації економіка не може працювати. І українці нам залишили фактично лише невеличкий сегмент економічної діяльності, це роздрібну торгівлю і трошки е, оптової. От і все, все, що ми маємо. Тобто там, де людина має перевагу перед державою, у нас все більш-менш нормально. Ви приходите в магазин, можна купити е, собі щось з'їсти, вдягнути і так далі. Але там, де починає рулити держава, а вона, а вона рулить практично в усіх сферах економіки, там е, катастрофа, катастрофа повна. І е, наслідки цієї катастрофи ми переживаємо. В такій ситуації, в якій опинилась Україна, ніякої війни не можна було допускати. Абсолютно. Але, повторюю, війна вигідна державі. Тобто держава, інтереси держави і інтереси людей, які живуть в Україні, вони несумісні. Ви не можете об'єднати державу і суспільство в якусь гармонійну структуру. У держави абсолютно свої інтереси. А що ми називаємо державою? Повторюю, це дуже важливо. Держава – це конкретні люди і конкретні методи їхніх дій. Тобто ці методи – це агресивне насильство, тому що живуть вони за рахунок конфіскації, заробленого чесною працею більшістю населення. Тоді як люди живуть на підставі правових стосунків, правових відносин. Тут агресія є злочином, а в державі ні. Державі, держава дозволяє собі агресивну поведінку по відношенню до населення.